Звук як на студії. Чи, може, Hi-Res аудіо? Почути кожне пілімк, кожну скрипочку і кожен дотик медіатора до струн? Якщо в якийсь момент ви зрозуміли, що звук із ваших навушників чи ваших домашніх колонок не такий, як ви хотіли, вірогідно, проблема може бути не в них. Добре, що ви потрапили на цей огляд, тому що сьогодні ми розберемось, як отримати найвисокоякісніший звук за допомогою всього лиш одного пристрою – ЦАПа. Ну і подивимось на три найкращих варіанти ЦАПів в бюджеті до чотирьохсот доларів. Готові? Поїхали! Тож, давайте почнемо з найпростішого. Що таке ЦАП? ЦАП розшифровується буквально як цифроаналоговий перетворювач. Тобто це пристрій, який перетворює цифровий звук з вашого телефона на аналоговий звук, безпосередньо той, який ви чуєте у ваших навушниках. Взагалі, до глобальної цифровізації світу весь звук був аналоговим. Звукорежисери записували звукові хвилі прямо з мікрофона і писали його на магнітну стрічку, після чого його можна було считати, звісно, за допомогою посилення. Але потім люди навчились оцифровувати звук, перетворюючи його на одинички і нулі. Ну і відповідно, для того, щоб його почути, потрібно його конвертувати назад в аналоговий звук. Тобто саме для цього і існують ЦАПи. Взагалі вони є у всьому, що відтворює звук. В телефонах, ноутбуках, телевізорах. Але от біда. Часто ці вбудовані ЦАПи є низькоякісними і простими, тому так важко почути дійсно якісний звук з якогось там телефона, в звичайних навушниках, з умовного Apple Music або з тих же колонок. Ну не може воно з'явитись, якщо функціонал не дозволяє. І тут нам на допомогу приходять зовнішні ЦАПи, які бувають як портативними, так і стаціонарними. Саме сьогодні мова піде про стаціонарні ЦАПи, які ви можете просто поставити у себе вдома і раз і назавжди закрити питання по чудовому звуку. Що вам для цього буде потрібно? Джерело сигналу, тобто якийсь ноутбук або комп'ютер тощо. Вихідний сигнал, колонки або ваші провідні навушники і ЦАП. У мене сьогодні тест буде проходити на навушниках Sennheiser ейч ді шістсот. Це високоякісні відкриті, динамічні стереонавушники. А ЦАПів у нас сьогодні три. Це FiiO K сім Shanling. Ех, завжди хочеться сказати мені, E H один і IFI ZEN DAC три Black, які, на нашу думку, є одними з кращих на ринку. Почнемо з FiiO K сім. По-перше, що по комплектації. Окрім самого ЦАПа, в комплекті йде блок живлення, ю ес бі з виходом на ю ес бі ей і перехідник на шість і три. По дизайну. Корпус стильний, лаконічний, з лед підсвіткою на регулювачі гучності. Кайфово.
Матеріал корпусу надійний, довговічний, сам ЦАП важкенький, але в той же час зручний і приємний на дотик. На самому ЦАПі є наступні кнопки. Окрім регулятора гучності, тут є перемикач підсилення, перемикач виходів. Наприклад, якщо ви, як і я, підключились по шість і три, обираєте варіант П О. Відповідно, у випадку лінійного підключення обираєте інший режим, де ПРЕ – це режим, у якому можна регулювати гучність, а Л О – там, де гучність буде фіксовано. Залежно від того, який вхід ви обрали, на передній панелі є індикатор, який підсвітить вам ваш обраний варіант, чи то ю ес бі, чи то лінійне, чи то оптичне. Ну і кнопкою їх можна перемикати, якщо одночасно під'єднано кілька пристроїв. Також на передній панелі є вихід на шість і три міліметри і чотири і чотири міліметри балансний вихід. На задній панелі ви можете побачити безпосередньо входи і виходи, також окремо додам, що є коаксіальний вхід, якщо вам потрібно. По технічним характеристикам FiiO виводжу вам на екран, щоб ви могли ознайомитись. І все! Під'єднуєте блок живлення, під'єднуєте вхід, у мене це було ю ес бі, під'єднуєте вихід. У мене це шість і три, тому що я сьогодні в цих чудових навушниках. У вас можуть бути ваші чудові навушники або ваші чудові колонки. Підключаєтесь, обираєте Hi-Res формат відтворення аудіо і насолоджуєтесь. Я слухаю музику в цьому форматі на французькій платформі Qobuz. Вона, на жаль, недоступна в Україні, але декілька хитрощів із реєстрацією, і ви теж зможете нею користуватись. Тож, якщо говорити про звук, я зараз цим почну і цим закінчу. Ви, звісно, можете до мене дослухатись в цьому, але ваші вуха унікальні, і ваш слух унікальний, і те, що буде класно і чудово для вас, те буде погано для мене і навпаки. Тому я закликаю вас особисто тестувати такі речі і слухати їх обов'язково перед придбанням. Але все ж таки, маючи за спиною десяток років музичної і навколо музичної кар'єри, поділюсь своїми враженнями. Перша моя реакція, коли я прослухала трек, я хочу ще раз. По-перше, в давно знайомих піснях я почула нюанси, які я не чула до того там раніше. Скажімо, я включила трек Måneskin Gossip і дуже здивувалась гітарі, яка раптово почала з'являтись то в правому, то в лівому навушнику, хоча раніше я її в упор не чула. Загалом цей звук дуже цікаво розглядати. Мені як музиканту це було особливо в кайф. Коли ти чуєш той блукаючий бас, коли синтезатор змінюється роялем, коли тамбурин такий цака, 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 а потім тарілочки такі.
І вокали чудові, тобто відтворення нюансів просто розкішне. По частотам особисто для мене було трошки забагато високої середини і маловато басів. Але це логічно, бо навушники відкриті. Високі частоти не стріляють, акуратні, ну, те, що потрібно. Але все одно це ні за що ніколи <laughs> не попсовий звук з такою шириною сцени, з такою деталізацією, просто божевільною. Мабуть, найкращим і чесним відгуком буде те, що коли я готувала цей огляд, в якийсь момент я забила на огляд, лягла на підлогу, дуже драматично виключила світло, надягла навушники і просто слухала свої улюблені пісні і знайомилась із ними заново. По ціні в Soundmag FiiO K сім будуть коштувати рівно тринадцять тисяч гривень. Більше того, за ту саму ціну можна обрати інший варіант цього ЦАПа і підсилювача з підтримкою Bluetooth FiiO K сім B T. Але у нас сьогодні є ще дві моделі, тож давайте на них теж подивимось. А на черзі у нас Shanling E H один. Тож, що ми тут маємо? Комплектація. ЦАП, перехідник на шість і три міліметри, кабель живлення з виходом на ю ес бі ей, тож треба буде додатковий блочок або можна буде заживити від комп'ютера тощо. Ще один кабель на вхід Type-C на ю ес бі ей, ну і все. По дизайну. Схожий на FiiO, має міцний корпус, стильну глянцеву передню панель і невеликий розмір. Незважаючи на те, що цей ЦАП стаціонарний, він все ж компактний і багато місця не займе на вашому столі чи куди ви там його поставите. Вхід ю ес бі сі D A C. Ви можете підключити ЦАП до комп'ютера, телефону чи планшета. Виходи лінійний, одразу поруч є перемикач на фіксований line-out чи регульований pre-out сигнал. Коаксіальний вихід, балансний вихід на навушники чотири і чотири і шість і три міліметри. Регулятор гучності із гарною лед підсвіткою, кнопка підсилення потужності Gain, яка теж має індикатор, якщо вона включена, кнопка включення і регулятори басів і високих частот, що досить зручно тим, що ви можете підкрутити ці частоти під свій смак. Що я, власне, і зробила. Якщо говорити про звук, знову ж таки, суб'єктивно, спочатку мені більше ніби зайшов як FiiO, ну чисто по звуковій сцені, але потім я додала басу, так, щоб аж вуха завібрували, і тепер вже Shanling більше подобається. Тут теж чудова деталізація, я спокійно можу розрізняти інструменти, різні партії. Знову оце я сиділа, вислуховувала клавіші, гітари, вокали, скрипочки, перкусії. М, Які, до речі, теж дуже натурально звучать. У мене були щіточки по тарілкам, і це було розкішно. Середні частоти приємні, не давлять, тут менше високої середини, я б сказала, що вона тут така більш центральна, добре збалансована. Я додала басів і трошки прикрутила високих, то мені стало взагалі ідеально. Загалом м'яке звучання стало, яке, власне, і зайшло мені більше за FiiO, у якого фіксований звук із трошки піднятою високою серединкою, якої просто мені особисто було трошечки забагато. Але звук чудовий. Я можу сказати, що різниця між ними полягає в тому, що у FiiO є оптичний вхід, а в Shanling ви можете налаштовувати звук під себе. Тобто я вважаю, що це прекрасні опції, але дивіться, кому як більше подобається і кому що більше потрібно. І, звісно ж, до вашого ознайомлення технічні характеристики цього прекрасного ЦАПа Shanling, тож придивіться, роздивіться, це важливо. В салонах Soundmag цей чудовий ЦАП Shanling E H один буде коштувати десять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А ми переходимо до останньої моделі на сьогодні, і це буде IFI ZEN DAC три по комплектації і дизайну. Тут ми бачимо такий гарний хай-тек. Хай-ток. <laughs> Це мої приколи, такі приколи, приколи, я прикалуюсь. Все дуже погано, вибачте. В комплектації кабель ю ес бі, кабель ар сі ей і все той же стандартний перехідник з трьох і п'яти на шість і три міліметрів. Що одразу скажу класного по підключенню. Він ще простіше живиться, просто через кабель ю ес бі відбувається як живлення, так і передача вхідного сигналу. Але якщо ви хочете ще більшої якості звучання, ви можете заживити ЦАП через вхід живлення п'ять вольт. Але кабель доведеться купити окремо, бо в комплекті він не йде, як в двох попередніх моделях. Власне, входи тут на ю ес бі і закінчуються, як і в Shanling. З цих трьох моделей варіативність входів є тільки у FiiO, бо там можна обрати вхід і ю ес бі, і оптику, і ар сі ей, і коаксіальний. Виходи в IFI будуть наступними: аналоговий, балансний на чотири і чотири, на шість і три, та й в принципі все. А що вам ще треба, якщо чесно? Ну і звісно ж, якщо вам потрібно, то виробник пропонує докупити додатково блоки живлення, тобто це не проблема. Базовий функціонал аналогічний з попередніми моделями. Єдине, що з'явилось додатково, кнопка X-Bass Plus. Це режим обробки чистого аналогового сигналу, призначений для посилення басів, без шкоди для частоти середніх частот. Якраз для моїх відкритих навушників це було те, що треба. По звуку. Ну чому не можна сказати так? З усіма цапами, які ми сьогодні слухаємо, звук просто а**ний.
<laughs> Ну, ну правда. <laughs> Ну, типу, я тут щось копаюсь, ніби в оцих різницях по частотам, по нюансам, по деталізації. Але це така мізерна дрібниця, що, копаючись у всіх цих а, малесеньких якихось дрібницях, я відчуваю себе геть жахливим снобом. Тому що звук прекрасний. Деталізація в IFI розкішна, виокремлення інструментів чудове. Високі, чіткі і виразні. Середина, ну, трохи схожа з FiiO, але тут більш виражена нижня середина. Ну і, звісно ж, бас, який я додала собі у навушники і кайфувала від цієї потужності, драйву, тому що, окрім всього, з'явився ще суббас. Взагалі, послухайте все це за мене у закритих навушниках і розкажіть, і поділіться, як вам звук. Будь ласочка, в коментарях напишіть, хто чув, хто слухав, мені дуже цікаво. Звісно ж, по характеристикам вивожу вам на екран всі його характеристики, всі його можливості. Будь ласочка, ознайомтесь і нічого не губіть. Коштувати IFI ZEN DAC три в салонах Soundmag буде дванадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Загалом, якщо підбивати підсумки по всіх трьох ЦАПах, то я скажу наступне. Це був прекрасний досвід. Мені дуже подобалось тестувати всі ці ЦАПи з цими прекрасними навушниками Sennheiser ейч ді шістсот. Угу. І насолоджуватись просто кожною піснею, яку я чула. Я її слухала по кілька разів насправді, і кожного разу відкривала щось нове, тому я всім рекомендую такий досвід пережити. Угу. Якщо ви теж хочете його прожити, все в ваших руках. Всі три я однозначно раджу для домашнього використання, тому що і відрізняються вони, в принципі, не дуже сильно. Ну, звісно, якщо заглиблюватись а, вже повністю в звучання, то потрібно сказати, що кожен з цих ЦАПів має свій звуковий почерк. І це можливо завдяки тому, що кожен з них побудований на різних чіпах. Але це вже така смакова історія, що тут тільки слухати вам особисто. До речі, слухати різні ЦАПи треба обов'язково в своїх навушниках, щоб ви могли почути якусь різницю. І, звісно ж, завжди пам'ятайте, просто як аксіому заробіть собі на носі, що ви не зможете за допомогою ЦАПа витягнути краще звучання із трека, ніж те, в якому він був записаний. Тобто обирайте одразу формати без стиснення або lossless. Чисто фізично це неможливо, а задача ЦАПа полягає якраз в тому, щоб конвертувати той звук саме до тої якості, в якій був записаний вихідний файл. Ну і, звісно ж, зважайте на якість навушників, Думаю, це буде очевидно, що від них багатько залежить. Дивіться на свої запити і потреби, слухайте, слухайте, слухайте і, відштовхуючись від того, що ви чуєте, сміливо рушайте у цей світ аудіофільського звуку, а ми вас тільки в цьому підтримаємо і, звісно ж, бажаємо вам успіхів і яскравих нових музичних вражень. Ну і, звісно ж, ми завжди запрошуємо вас в салони. Якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі, приходьте до нас. Адреса на екрані. Наші консультанти із радістю допоможуть вам знайти вам ваш найкращий звук. Так, ну що, будемо розходитись? Ніхто не розходиться. Ми оголошуємо результати розіграшу, який ми проводили минулого тижня. На секундочку, ми розігрували три сертифікати номіналом по півтори тисячі за будь-який коментар від семи слів, які ви залишали під випуском про акустику. Тож, давайте дізнаємось, хто ці три переможці, і назвемо їх імена. Дуже цікаво, правда, дуже цікаво, хто ці щасливчики, які отримають ці сертифікати, а потім витратять їх в наших магазинах на щось цікавеньке, музичне. А переможцями стали люди, які залишили ці коментарі. Ми вітаємо вас із перемогою. Будь ласка, дочекайтесь, ми зв'яжемося з вами в коментарях для уточнення отримання вашого подарунку і його використання. Ну і щоб двічі вже не вставати, то одразу оголошуємо наступний розіграш. Все, як ви любите. У нас сьогодні подарунки просто... Чуєте, чуєте ви одразу вже чуєте, не подарунок, подарунки, але одній людині. Два подарунки одній людині? Нічого собі! І я вам, чесно кажучи, трошечки заздрю, а може навіть і не трошечки, тому що розігрувати ми будемо дротові внутрішньоканальні японські навушники Final Audio E дві тисячі. А до них портативний ЦАП-підсилювач Shanling ю а один ес. Ви розумієте, це просто квиточок в світ аудіофільського справжнього звуку. Бачите, на кожній з цих коробочок є позначка Hi-Res Audio, тобто саме з такого комплекту ви можете починати знайомитись із справжнім якісним звуком, який може бути за допомогою ЦАПа і за допомогою провідних навушників. Я зараз можу тільки уявити захват людини, яка отримує цей комплект, почне слухати музику, і її життя перевернеться, якщо вона Ніколи раніше не користувалась такою комбінацією. Тож, будь ласочка, правила, як завжди, напишіть будь-який коментар від семи слів під цим відео, а ще підпишіться на канал і поставте, будь ласочка, лайк. Все, пройшли часи, коли можна було отримувати подарунки без підписки. Ну добре, я все одно не зможу це перевірити, скоріш за все, але ви все ж таки підпишіться. Мені буде приємно, всій нашій команді буде приємно, що ви дивитесь, що ви приходите до нас, що ви отримуєте такі чудові подарунки. Ми вас любимо і ми тішимось кожному вашому відгуку. А на цьому будемо завершувати наш огляд. Я рада була бачити вас всіх сьогодні на цьому каналі і сподіваюся, що ми побачимось знову. Мене звати Настя, це канал Soundmag. Вітаємо вас із пройдешнім святом Святого Миколая. Сподіваємось, він приніс вам цукерки, а не різочки. Побачимось!